Як писати проєктні заявки? Такі тренінги у П'ядиках відбуваються не вперше, адже у громаді активно працює Асоціація соціально-економічного розвитку. Цього разу тренінг тривав два дні. Представник програми «Добре» Андрій Круп'як каже, що лише дві громади на Коломийщині беруть участь у цій програмі і можуть отримати до восьми з половиною тисяч доларів у гривневому еквіваленті.
Зараз е, дуже багато різних міжнародних програм, проєктів працюють в Україні, і для громадської організації можливість отримати фінансування, але є певні правила, як це відбувається. В більшості випадків донор дає гроші тоді, коли він, е, йому дають проєкт, де описано, як буде вирішена та чи інша проблема в громаді. Якщо ви переконаєте його, то тоді можна отримати кошти. І, власне, в нашій програмі е, вже вчора був оголошений конкурс для громадських організацій, а також для ініціативних груп.
На тренінгу працювали три ініціативні групи. Вони готували свої заявки. В одній із них був і Роман Сікорський.
Курси дуже важлива справа, тому що вони допомагають удосконалювати наші знання. Вони покращують наші знання, вони роблять напрямок, дають, в якому напрямку нам працювати. А напрямок чи тему напрямку ми обираємо собі самі. Ну і асоціацію нашого соціально-економічного розвитку нашого села ми плануємо подати на розвиток туристичного маршруту в селі П'ядики.
Директор П'ядицького ліцею Віталій Костюк вважає, що такі семінари потрібні. Він сам був учасником однієї із ініціативних груп.
Навчання проектної діяльності у нас у організації вже проводиться не вперше, але навчанню немає меж, тому щоразу ми удосконалюємось і запрошуємо нових учасників, адже оголошували для багатьох мешканців громади, тому що не тільки одна громадська організація, асоціація існує в П'ядицькій громаді, тим більше, що є багато ініціативних груп і багато різноманітних ідей.
До речі, якщо минулого року кожна з громад, яка брала участь у програмі, отримувала грант, то цьогоріч їх ще треба захистити. Тому у приміській громаді готують одразу три заявки. Із П'ядиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».